Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ перший. Втеча з в'язниці. Ви добре вмієте брехати? Ні, зовсім ні. Так написано у ваших документах. Хороша в омані, умиротворенні та переконанні. Розумна і має відмінні ораторські навички. Будьте обережні під час розмови. Висока ймовірність того, що вас спіймають на слові або переконають у розмові. Я ніколи не брехала. Протяжне ревіння пароплава наповнило тишу каюти. Вони перебували на пароплаві Віхес, військове судно, прямуючи на острів Менте. Цей чоловік-офіцер, який відповідав за транспортування ув'язнених, а зараз він з в'язнем, у якого руки скуті ланцюгами. Дівчина не знала, чи це добре, але принаймні їй було весело. Ви повторювали ці слова у залі суду. Чи є щось написано на цьому клаптику паперу неправдиве? Звичайно, ні. Суддя не став би читати нічого з того, що я мала сказати. Навіть попри те, що вас визнали винною, я ображена. Він щось писав з невиразним обличчям, начебто знав усе це. Що він там пише? Подумала я. Чорт. У такі моменти, як цей, їй було сумно, вона не вміла читати. Хоча дівчина знала, що це марно, вона зустріла його холодний погляд. Номер ув'язненого 24601. Ім'я. Чому ти питаєш про це? Хтось тут не знає мого імені? Це не було зарозумілістю. Куди б вона не пішла, її історія була всюди. Її обличчя щодня з'являлося у газетах. Вона так само була знаменита, як і Іан Конор, який сидів просто перед нею. Це було необхідністю перемагати ворожі ескадрилії з великою винахідливістю, щоб прославитись. Це адміністративний процес. Ім'я. Роузен Вокер. На документі написано інше. Це правильне ім'я. Мене не цікавить ваше справжнє ім'я. Що я хочу, так це щоб ви підтвердили ім'я, написане на цьому документі, промовивши його вголос. Роузенхаус. Високопоставлені люди завжди були кмітливими і ніколи не мислили нестандартно. Щоб не говорилося на цьому клаптику паперу, вона була Роузен Вокер, а не Роузенхаус. Цей факт не змінився. Вона поклала ногу на його стіл і почухала її. На її нозі, яка довгий час була прикута, ланцюгом утворились виразки. Їй було шкода господаря цієї хатини, але вона нічого не могла вдіяти. Минули місяці з того часу, як вона могла ось так розтягнути ноги. Спочатку Віхес був військовим судном, але після війни його переобладнали на пасажирське судно. Ось чому тут не було так багато кают. І, незважаючи на це, гарні кімнати не надавалися ув'язненим. Вона подумала, що чоловік збирається щось сказати, але і на її подив він не звернув на це особливу увагу. Дівчина розхвилювалася і почала дряпатись сильніше.
Яке це було благословення мати можливість чухати свербляче місце стільки, скільки вона хотіла. Це справді добре, що її руки були зв'язані, те й саме з ногами. У віці 17 років ви були засуджені до 50 років ув'язнення і відправлені до жіночої в'язниці Ферін. Через рік влаштували втечу із в'язниці. Спустилися із скелі, перетнули Голубині гори в Нью-Йорку. Провели 3 місяці як втікач у Святому Бінжі, перш ніж були заарештовані. Засуджено до додаткових 25 років позбавлення волі та переведено до в'язниці суворого режиму Альфа-Кафеса. Через 5 років знов втекли. Цього разу ви цілий рік рятувалися від переслідування імперської армії. Коли він читав документи з обличчям, яке нічого не виражало, його лоб раптово наморщився. Написано, що в Алькафесі ви втекли, прокопавши тунель ложкою. Це правда? Звісно. Мені довелось 100 разів переспати з товстим охоронцем, від якого пахло гнилим сиром, аби придбати цю ложку. Його живіт був такий великий, що я задихалася, коли він лежав на мені. Це ганьба. Було б менш огидно, якби мені довелося дивитися на його обличчя. Це зайняло 5 років, але на той час, коли я пішла, довга ложка вкоротилася до розміру мого нігтя. Це сумно. Якби я залишилася ще не набагато, я би вдмухала цього охоронця як за відплату. Вульгарні слова полилися з її вуст. Вона не знала, як звучав її голос для Іана Конора. Дівчина була впевнена, що добре знає чоловіків. І через те, що вона бачила досі, чоловіки були худобою. Однак вона ніколи раніше не мала справ з таким багатим і гарним хлопцем. Чоловік носив акуратну уніформу, його волосся було підстрижене і причесане, і від нього завжди пахло чистотою з голови до ніг. Не кажи зайвої інформації, тільки відповідай на поставлені запитання. Іанар Конор підвів голову. Було приємно бачити форму його гарних брів. Після втечі із своєї тісної та неприємної тюремної камери та спілкування з потворними, схожими на картоплю охоронцями, вона дуже була рада побачити гарного чоловіка. Дівчина кивнула головою, не сказавши жодного слова. Крім того, він був не просто гарний, він був герой війни. Чоловік також був обличчям імперії, уславлений на весь світ, знаменитий Іан Конор. Чи існує на світі людина, яка не бачила його обличчя під час війни? На кожній стіні була наклеєна листівка, що зображувала його на літаку, що летить. Щоразу, коли літали дирижаблі, листівки падали як дощ, молодий високий пілот у формі кольору хакі з червоним шарфом і захисними окулярами. У той момент, коли трансляція з його голосом лунала з неба, всі спрямовували свої голови вгору, мов одержимі. Ми переможемо. Не здавайтесь. Війна добігає кінця. Народ імперії, вам немає про що турбуватись.
Дешевий папір і чорнило робили його зображенням дещо невиразним, але навіть неякісний акустичний підсилювач не зміг залишити його солодкий голос. Як і очікувалось, ті, хто був при владі, були іншими. Вони знали, як просто вивести людей в оману. Що б зробив ворог, якби радіопередача веліла їхньому народу здаватися небу, обіцяючи рай комфорту та славу. Він був джерелом наснаги. Підпорядкування зручне, а от опір болісний. Майбутнє теж непередбачуване. Люди були охоплені тривогою та розпачем. Тож їм потрібен був Іан Конор. Впевнена усмішка гарного і здібного командира безумовно заспокоїла їхні стривожені уми. Вона була впевнена, що його сяюча краса хоча б частково сприяла при перемозі імперії. Був навіть час, коли вона була одержима листівкою, що впала з неба, і повісила її на кухні. У чому ваш злочин? Що я зробила не так? Причина, через яку вас відправляють на острів Монте, найгіршу в'язницю на землі. Його голос перервав потік її свідомості, як тільки він досяг вух. Дівчина широко розплющила очі і з невинним поглядом знизила плечами. Я двічі тікала з в'язниці. Через мене було скошено гордість імперської армії. Це не те. Чому ви взагалі опинились у в'язниці? Я не винна. Як я вже сказав, це адміністративна процедура. Мене не цікавлять ваші аргументи. Я не винна. Процедура, процедура, процедура. Тепер вона почала дратуватись. Дівчина невдоволено штовхнула ногою його стіл. Те, що вона знала, знав і він, і всі люди. Людям високого статусу не терпілось поставити це питання ще раз, спробувати змусити її визнати провину. Вони не збиралися слухати нічого з того, що вона казала. Рідко буває, щоб ув'язнений чесно зізнався, що він скоїв злочин. Я справді цього не робила. Твердження, що ви не винні, не скасовує того факту, що ви були засуджені. Те, що суддя виніс обвинувальний вердикт, не скасовує того факту, що я невинна. Правда перевершує все, і Бог все знає. Вона глибоко зітхнула і глянула на нього. Чоловік спокійно прийняв її пильний погляд. Відповідайте чесно. Він говорив таким тоном, який давав зрозуміти, що хоче якнайшвидше закінчити це нудне інтерв'ю. Їй було шкода його, бо він хотів повернути її в камеру та відпочити. Але Роза не здавалась з моменту свого арешту. Дівчина вперто відповіла.
Потім двері з гуркотом відчинились. Командир Конор, що ви робите? Чоловік, одягнений у форму лейтенанта, стояв у дверях з враженим виразом обличчя. Він виглядав приблизно як 4 або 5 років молодше Конора, що означало, що він був її ровесником. Хоча чоловік був занадто молодим, щоб брати на себе серйозні обов'язки, його начальнику Івану Конору було трохи більше 30 років. Цей ув'язнений перебуває на допиті. Ні, нащо ви це робите? Зрештою, суд над цими людьми закінчився, тому немає потреб висловлювати їх марення. Це належна процедура для командира, який відповідає за транспортування. Знати особисто своїх в'язнів. Це ув'язнений, за якого ми повинні звернути найпильнішу увагу. Я знаю, що ви добре обізнані, головнокомандувач, але ви не зобов'язані дотримуватись правил буквально. Більше того, ті, хто вирушає на острів Монте, є найгіршими в'язнями. Це велика проблема, з якою доведеться мати справу. Ноги чоловіка, взуті в імперські черевики на металевій підошві, наблизились. Всупереч холодному, незграбному вигляду його боса, його розпатлене і кучеряве волосся в поєднанні з опущеними очима створювало враження, що він був досить волелюбний. Чоловік відкинув своє льняне волосся, що приплинуло до його обличчя від поту, і відкрив рот. Ти відьма Салькафеза, чи не так? Якого біса ви допитуєте такого небезпечного в'язня? Небезпечного? Іоанн Конор приголомшено оглянув її з голови до ніг. Вона знала, що він думає. Худе тіло через нестачу харчування та бліде обличчя, позбавлене сонячного світла. Він не міг її боятись. Дівчина була прикута ланцюгом, так що навіть якби вона мала ніж, він міг би її здолати однією рукою. Вона втекла із в'язниці. Хіба ви не чули? Навіть якщо вона виглядає маленькою невинною, ви не повинні втрачати пильність. Вона одна втекла з Алькафеза. Ви бачили звіт, який я вам давав? Коли їй було 17, Хінді Хаос. Я нібито вбила свого чоловіка. Перервавши лейтенанта на півслова, вона промовила скрізь стиснуті зуби. Йому завдали 36 ножових поранень. Труп був невпізнаний, і патологоанатом підтвердив, що це був злочин із почуття образи. Навіть після смерті Хіндлі вбивця не припинив атакувати. Він колов, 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 поки Хінді не перетворився в кашу. На мене вказали як на винуватиця, тільки тому, що ми посварились напередодні увечері. Настала тиша. Вона зробила глибокий вдих. Ви одружені?
Я не вбивала його, ви знали б, якби я це зробила. Наскільки поширеною є сварка подружжя. Якщо є пара, котра ніколи не сварилась, попросіть її вийти вперед. Дві пари очей дивились на них, тільки звук парового двигуна, що пихкав, і шестерня, що криготіли один до одного, наповнювали комнату. Я не винна. Я була доброю дружиною, котра любила свого чоловіка. Мене підставили. Я любила Хіндлі, але, щиро кажучи, не чекала, що проведу з ним 100 років. Хіндлі мав багато ворогів. Він казав, що нічого дивного навіть після того, як його вдарили цеглиною по потилиці. То як же ви можете посадити мене у в'язницю, не розслідуючи справи інших підозрюваних та ігноруючи все, що я говорю? Ці слова повторювались багато разів, і її сльозні залози знову видавили пристойну кількість води. Солоні краплі стікали її щоками, дівчина знала, що не була особливою красунею, але виглядала жалюгідною, коли плакала. Її худорляве тіло, лляне волосся і водянисті очі гармоніювали одне одним і часто викликали симпатію оточення. Не плач. Але її нагородою була невтіха. Сенс його слів здавалося близьким не до «не видавлюй фальшиві сльози», бо це огидно. Холод у голосі Хонора був жахливий. Розуміючи, що її гра провалилася, вона швидко витерла сльози. Чорт забирай, невже мої сльози не діють? Тому що я виглядаю так блудно? Змінився б результат, якби мала можливість помитися. Чи це був розумний чи дурний хлопець, чоловіки завжди реагували однаково. Цей викид був для неї дивний. Люди брешуть, а доказів ні. У світі немає нікого, хто б міг би це зробити. Але в один момент, коли вона підвела голову, щоб подивитися на гордого героя імперії, вона зрозуміла, що такий дрібний трюк на нього не подіє. Вираз обличчя Яна Конора не змінився. Немає значення, чи були ви гарною дружиною, чи любили його, поки вирок залишається чинним, чи винні, ви винні. Імперська судова система не є несправедливою. Але ж подивіться на це, подивіться на мої руки, в мене навіть м'язів немає. Зріст Хіндлі був би більше 1 метра 80 сантиметрів. Він був такий великий, ви думаєте, що я змогла б його вбити? Вона квапливо підняла свої скуті руки. Якби дівчина не була закута в кайдани, то закотила б рукави. Ніхто не думав, що ви зможете вирватися з Феріна та Алькафеза. Але ви ж втекли. Сірі очі дивились на неї. Вони були холодними, вони не мали місця для співчуття. Це одне й те саме. Те, що ви маленька, слабка жінка, це не означає, що ви не змогли вбити Хіндлі Хаос. Є багато способів. Якщо всі докази вказують на вас, то ви і є злочин.
Ви брешете. Я не брешу. Ти колись був у в'язниці? Чи знаєш ти, що втікач може зробити це легко? Я зробила це, бо вважала це несправедливим, бо почувала себе скривдженою. Іон Конор проігнорував її. Він підвівся і схопив ланцюг, що звисав між його зап'ястями, і підняв її на ноги. Його лейтенант, здавалося, пишався своїм безсердечним босом. Він виглядав майже так, ніби сказав: «Ти це бачила?» Він не купився на твої крокодиліві сльози. Ідіть за мною.